Як знайти унікальність свого бренду, як створити фішки, якими ви будете дуже якісно відрізнятися від інших конкурентів на ринку. Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Дубчак, я співзасновник маркетингової агенції Ads Wind, а також школи маркетингу Ads School. Посилання на всі наші проекти, на школу, на агенцію, на Ads Quiz будуть внизу під цим відео, тому ви можете переходити, скористатися послугами. А в цьому відео хочу поговорити про те, як знайти унікальність у вашому бренді. Про 6 рівнів, які піднімають вас над ринком. Є 6 таких кроків, такі сходинки унікальності вашого бренду. Ми по ним пройдемося, кожен із цих рівнів охарактеризуємо і зрозуміємо, на якому етапі зараз ви є. Ви зможете для себе це визначити і що вам потрібно робити для того, щоб рухатися далі. А в епоху діджитал-маркетингу, онлайн-реклами багато бізнесів забувають взагалі про формування свого бренду. Для чого це робити, якщо ми просто займаємося лідогенерацією, запускаємо рекламні кампейни з конверсійними цілями, залучаємо гарячих лідів, продаємо і все. Але такий підхід і така стратегія дуже швидко впирається в певну стелю і далі рухатися не може. Якщо проаналізувати найбільші бренди і компанії, бізнеси у світі, вони дуже активно працюють над своїми брендами і в них є якась особливість. Хтось із них найдешевший, хтось із них був найпершим, хтось із них був найелітнішим, преміальним, хтось із них зробив революцію там у світі моди, а хтось із них взагалі там, не знаю, створив щось нове, якусь інновацію і просунув її, змінив ринок. Тому нам в епоху до того ще й китайських товарів, в епоху копій, в епоху реплік дуже складно знайти якусь унікальність. А можливо і не складно. Давайте розберемося, як з цим працювати. Тож, перша унікальність нульова, можна сказати, ситуаційна. У вас купили продукт тільки тому, що треба було щось терміново. Нульова унікальність. Ви випадковий вибір. Ви такі самі, як всі інші, нічим не відрізняєтеся. У малого бізнесу це часто буває на старті, коли просто купили товар і перепродаєте той самий товар, що всі інші продавці, в тій самій обгорці, без будь-якого брендингу, без будь-якої унікальної реклами. Або ось ще приклад, купили воду на вокзалі, тому що більше нічого не було. Просто був один магазин, там була вода, можливо, оверпрайс, але більше ніде не було, ви хотіли пити, вам прийшлося купити. Чи маєте ви якусь лояльність? Ні. Чи будете ви спеціально там купувати більше? Ні. Швидше за все, наступний раз, в принципі, будете знати, що потрібно взяти воду з собою, щоб там не купувати її, не переплачувати, не стояти в черзі.
Тому це може бути нормальний старт, і якщо ви знайшли або якесь правильне місце, або якийсь правильний продукт, то навіть на ось цій нульовій впізнаваності ви можете все одно робити перші результати для того, щоб потім зростати. Базова. Коли вже є певна ідентифікація, ви маєте назву, ваш бізнес дійсно має назву, ви маєте логотип, ви маєте упаковку, клієнт може впізнати ваш бренд, але він нічим не відрізняється від інших. Тобто немає ніякої асоціації з вашим брендом, ну там магазин Руслан. Таких магазинів дуже багато. Ви існуєте, ви продаєте, але якщо завтра змінити вивіску там з магазину Руслан на магазин Людмила, ніхто навіть, можливо, і не помітить цього. Тобто вас дуже легко замінити, немає особливо нічого такого, але, в принципі, вас вже знають і там хтось скаже, сходи в Руслана і купи там пиво. Ну, от люди можуть піти і купити, якби вони розуміють, що є якась ідентифікація. Далі вже цікавіше, функціональна. Тобто це вже певна фішка. Це вже те, чим ви дійсно можете відрізнятися і вигравати конкуренцію. Якщо ви вирішуєте якусь чітку проблему клієнта краще, швидше, дешевше, ніж інші на ринку. Або якщо у вас є цінність, яка виділяє вас на фоні інших. Наприклад, це може бути там доставка за 15 хвилин, а у конкурентів за годину. Відомий приклад такого оферу УТП, колись робили Domino's Pizza, або привозимо вам піцу за 30 хвилин, або ви отримуєте цю піцу безкоштовно. Або ж, наприклад, навіть наш приклад Укрпочта і Нова почта, коли Нова почта з'явилася і коли вона почала доставляти там за 3 дні, за 2 дні, за день, це, знову ж таки, функціональна перевага дуже сильна. Вони просто швидші, вони просто ефективніші. Або, умовно кажучи, там якась розетка в Україні, де ти можеш купити практично що завгодно і отримати доставку в точці видачі розетки, здається, безкоштовно на другий день. Ну, чи сильно це? Це дуже сильно. І це функціональна перевага. І це вже дійсно щось раціональне, тверде, чим ви, ваш бізнес кращий, ніж інші. Або у вас в асортименті може бути щось таке, чого у інших немає. Або у вас є якийсь додатковий сервіс, якого немає у інших. І це вже дуже круто, над цим потрібно працювати. Далі, емоційна. Емоційна функція, коли люди обирають вас не тільки розумом, але й серцем. Коли ви вкладаєте емоцію, довіру і певну атмосферу. А це може бути в будь-якому бізнесі, не знаю, візьмемо навіть якийсь Макдональдс, там теплі спогади з дитинства у певного покоління, які ходили в Макдональдс, батьки їх водили, там навіть робили день народження, вони брали ці кульки з Макдональдсом і вони були дуже щасливі від цього.
Є певна емоція. Або якийсь популярний бренд Red Bull, який взагалі люди забувають, що це тільки енергетик, асоціація з екстремальними видами спорту, з враженнями, з адреналіном і так далі. Типу, дуже конкретна емоційна прив'язка бренду до якоїсь емоції. І дуже зрозуміле продовження, там, окрилює, надає крила, Red Bull і все таке подібне. Або там Coca-Cola, наприклад, так, і їхня щорічна рекламна кампанія, свято наближається, і ось там спогади з цією рекламою, і теплі спогади про Новий рік, до якого вони, і про Різдво, до якого вони просто прив'язали насправді освіжаючий напій, холодний газований напій, який найкраще продається літом, а не зимою. Ось так от придумали. В Україні це може бути, знову ж таки, якийсь монобанк, кіт, комфортний, зрозумілий кіт, людською мовою, де з тобою спілкується технічна підтримка, апка, відсутність черг, типу там вздихаєш з полегшенням, що тобі не потрібно йти в банк, щоб закрити якесь питання. І таких прикладів можна наводити багато. Будь-який великий бренд має емоційну прив'язку. Будь-який, який не візьміть, є певна емоція, яку він викликає. Коротко про Ads School. Тут у нас є класні курси, такі як професія таргетолог для новачків, для того, щоб з нуля розібратися не лише в інструменті Meta Ads, але й в тому, як професійно працювати з клієнтами, з будь-якими проектами, як їх запускати. Класний курс маркетингової воронки для більш досвідчених спеціалістів, діючих маркетологів або тих, хто вже розібрався самостійно базово з таргетом, про те, як працювати з різними нішами, як вибудовувати трафік-стратегію, як її реалізовувати, будувати рекламу під лідогенерацію, під e-commerce, під Instagram-крамниці, під навчальні проекти також окремо. Тут, до речі, є додатково і про аналітику, а в цьому курсі я розповідаю, як продавати і реалізовувати свої послуги. Google Ads для початківців з нуля опанувати це чудове, величезне джерело трафіку, працювати, веде наш тімлід. Чудовий, чудовий курс. В залежності від того, коли ви дивитесь це відео, орієнтуйтеся на дати. Давайте розглянемо, наприклад, ось цей курс. Тут завжди є дата, коли наступний поток, тривалість 2 місяці. Ви зможете оцінити програму цього курсу, детально пройтися. Тут є все актуальне, що вам потрібно. Ми особисто з моїм партнером Олександром ведемо цей курс. Тут є і запрошені спікери на кожному курсі. І ми, що найкраще, виходимо на живі Q&A сесії протягом всього навчання і відповідаємо на питання студентів. Після навчання ви можете отримати ось такий чудовий сертифікат, який точно знають на ринку України і звертають на нього увагу. А окрім цього, в нашому закритому ком'юніті ми постійно публікуємо вакансії наших партнерів, які з великим нетерпінням чекають наших нових потоків для того, щоб взяти кілька талановитих студентів Meta Ads, Google Ads, Project менеджерів, Sales менеджерів до себе в агенції працювати. Тому не бійтеся, залишайте заявки, щоб дізнатися ціну. Ніхто не буде нав'язуватися, вам дадуть класну консультацію. Ціна може коливатися, чим раніше ви бронюєте місце, тим дешевша ціна, тобто є early birds ціни. Ось, ну і також є якісь індивідуальні знижки, спеціальні умови, тому залишайте заявочку, поспілкуйтеся з нашими менеджерами, консультантами, це ні до чого вас не зобов'язує. Наступна функція – це соціальна, коли бренд стає способом самовираження, або коли бренд приймає дуже активну участь в житті суспільства, стає суспільно корисним, важливим, коли люди купують це, тому що це вписується в стиль їхнього життя. Я би, мабуть, сказав про деякі українські бренди зараз, які є. Це, звісно, наприклад, Нова пошта, яка відіграє дуже важливу інфраструктурну роль, особливо на фоні війни, доставляє все необхідне там військовим і працює до останнього на там, прифронтових зонах, поки це можливо, щоб доставляти те, що потрібно, і в різні способи. Або ж, наприклад, якісь оператори зв'язку мобільного, які себе доволі добре проявили на початку війни, типу Kyivstar, lifecell, інші, коли давали можливість, здається, українцям за кордоном використовувати тарифи без роумінгу і так далі. Це все певні такі соціальні дуже добрі жести, які бренди роблять до суспільства, навіть якщо їм це, ну, в певній мірі невигідно, але це дозволяє їм стати дуже важливо соціально значимим брендом та бізнесом, і це круто. Якщо брати якісь закордонні проекти, це може бути щось типу Patagonia, це бренд, який дуже сильно пропагандує любов і підтримання екології. 1% від свого прибутку вони віддають на вирішення екологічних проблем, наприклад, або Allbirds – це такий виробник взуття, який виступає за безвуглецеве вироблення, щоб не забруднювати навколишнє середовище, максимально натуральні матеріали використовувати, які не будуть потім розкладатися, забруднювати середовище. І ось ця любов до екології і підтримка природи – це не просто щось додаткове, що вони роблять, а це, в принципі, є суть їхнього бренду. І саме ті люди, які вважають це важливим, підтримують їх і купують це. Чим вищий рівень вашої унікальності, тим складніше вас замінити, тим сильніша лояльність клієнтів і тим вища маржа, яку ви можете насправді собі дозволити. Тобто в цьому є і Вигода, звісно, в цьому є вигода для компаній. Подивіться на свій бізнес чесно, на якому ви зараз етапі, чи ви на нульовому етапі, чи на рівні ідентифікації, чи ви на рівні функціональному, чи, можливо, ви на рівні соціальному також робите щось важливе, вагоме, і у вас є люди, які вас підтримують, незалежно від того, які продукти ви продаєте. Що б ви не продавали, вони будуть вас підтримувати, тому що вони вважають вашу компанію важливою. Це дуже круто, це те, до чого прагне кожен бізнес. І говорячи мовою маркетингу та бізнесу, коли є сильний бренд, то це впливає на всі показники в рекламі. На вас краще реагують, краща клікабельність, краща конверсії на всіх етапах, вищий рівень рекомендацій, вищий рівень утримання клієнтів, більше LTV і так далі. Тому це завжди працює на вас. В будь-якому випадку, на якому б ви рівні зараз не були, завжди думайте про те, як ви можете виділитися на фоні інших, тому що якщо ви не будете виділятися, вам буде дуже складно продовжувати зростати, тому що потрібна якась унікальність, потрібно чимось завойовувати увагу клієнтів обов'язково. Друзі, ми також навчаємо маркетингу в нашій школі. Якщо ви хотіли би навчитися працювати з платними джерелами трафіку, опанувати професію медіабайера, таргетолога, контекстолога, навчитися будувати маркетингові воронки, обов'язково переходьте внизу під відео, залишайте заявку, подивіться, який курс вам найбільше підходить, і навчайтеся. Ви зможете опанувати професію або ж ви зможете використовувати ці навики для створення та розвитку власного бізнесу. Всім дякую та до зустрічі в новому відео.